Вітаю на каналі. Сьогодні, здається, восьме квітня, да, восьме квітня. Миколаїв, двадцять четвертий рік. Виїхали ми сьогодні, хоч це вже і запізно, ну так складаються в цьому році обставини. Не все залежить від нас. Виїхали ми, вносимо аміачну селітру на свій ячмінь, той, де в нас краще поле, де ми робили ротаційкою. Ось там напали, бляха, спеціалісти набігли, блін, що брехня. Та не брехня, воно дає. Дає не тільки ротаційка борона, блін, а звичайна борона. Навіть оте, що вносимо зараз ми сівалкою по методу Бузніцького, воно теж дає те, що селітру ми кидаємо під корінь, а те, що рихлимо землю, це теж дає. Ну, ось так у нас виходить після сівалки. Кидаємо ми селітру, намагаємося на всякий випадок, як сказати, кинути. Ось вона у нас на сиру землю. Це виходить вже десь два до трьох сантиметрів заглиблюємо, тому що багато хто там побігає, рахує те, що зверху він кинув, або якщо ви кинете в суху землю, ось тут сантиметр, бо ви боїтеся пошкодити посіви, то толку буде мало. Треба по-любому кидати на сиру землю, та, де у вас є, і враховувати те, що навіть чуть трошки глибше, тому що після сівалки при таких погодних умовах вона дуже швидко висохне земля. Ну, я вам скажу, це ми тут не вносили. Добре, що ми на тому полі побачимо, будемо вносити, де в нас на мільйон ячмінь. Будемо вносити, не будемо, тому що, тому що, чому? Тому що там так він рідкий, а є плюси і мінуси. На тому ячменю ми встигли внести румом. Хоча я не признаю рум, ну так склалися знову ж обставини. Е, у нас немає мерзлоталого, немає снігу. Ми попали так. По прогноз, прогноз не збрехав, ми все так якось у нас зійшлися зорі е, в тому, що я підготував ротаційку і стояв прогноз, що піде дощик. Ми виїхали кидати, якраз почали кидати і пішов дощик, і ми заробили добриво ротаційкою, і зверху пройшов ще непоганий дощик. І там все гарно вийшло. Тут ми не встигли, тому що вже йшов дощ. Е, які мінуси? І там все добре у нас вийшло. Ну, чому добре, я кажу? Тому що рум погано, воно розкидає зверху, це треба по мерзлоталому або ось так під дощ, кого великі площі, то е, Ну, це гроші на вітер або, не знаю, погодні умови потрібні під ґрунт, щоб воно відразу пішло. Або сніг, або дощ, а ти не вгадаєш при великих обсягах. В чому мінуси також сівалки, внесення сівалки по Будзінського, так сказати. Плюс в тому, що ми кидаємо добриво зараз під корінь, воно через, при таких погодних умовах, воно вже через тиждень перейде в ту фазу, яку потрібно рослині. І рослина, вже приїдемо через недільку і все побачимо. Мінуса. Мінуса – це плюси. На плюси закінчуються майже на цьому. Ну, ще плюс в тому, що рихлимо міжряддя. Десь якийсь бур'янець, десь щось. Це теж плюси, в кого корка. Мінус. Мінуси в тому, що ми пошкоджуємо рослини. Пошкоджуємо рослини як? Ось слід трактора. Ми бачимо, як воно гарно притоптує за слідом трактора. Він ломає. В такій фазі там уже ось там десь внизу, е, внизу вузла кущіння вже формується наш колосок. Там є. Під мікроскопом я б вам показав би. По-любому, повірте, там вже є, він формується. Ми шкодимо якийсь відсоток. Якийсь відсоток ми шкодимо, вирізаючи сівалкою. Ось, бачимо, десь листочки, десь ось у нас сошник пішов по, прямо по рядку. Ну, ми не можемо його ніяк без цього. Шкодимо. Ну, я так вам скажу, відсотків двадцять, я рахую, ми пошкоджуємо, знищуємо врожаю. Але плюс в тому, що ми отримуємо прибуток з того, що маємо. І десь ми в, в кущу, ось ми, я навіть вам покажу, ось ми зрізали. Зрізали. Ну, те, що зрізаємо зараз, воно можливо, так як я кажу, колосок аж там, внизу, ми колосок сам не пошкодимо сошником. Якийсь посхо... Ну, відсотків десять це по-любому ми, ми пошкоджуємо, але ми отримуємо більше прибутку від того, що ми вносимо добриво. Без добрива, без добрива не буде селітри, без селітри не буде врожаю, хоч на півдні, хоч де. У нас на півдні це вже перевірено, сто кілограм це по-любому, по-любому треба давати. Більше немає сенсу дуже багато, ну сто двадцять можна. Ну, теж кожен своє. Я висказую, висказую свою думку і свої спостереження, які вже не один рік, не, десь, не один десяток уже навіть років ведуться.
Тому що де два рази сівалкою перекриєш, там, ой, ходиш, яке красиве, яке зелене, чорне аж стоїть. А потім, коли сам же ж приїжджаєш, тому що я все і сію, і обробляємо, і все сам, і ти знаєш деякі нюанси, і збираю на комбайні сам. Коли ти приїжджаєш збирати, то там, де було красиве, чорне, то там, там нема нічого, там трава. Воно навіть не формує колос. А якщо колос формує, то він пустий, тому що воно наганяє вегетативну масу, і йому треба тримати вегетативну масу, кормити. А в нас, а в нас вже дощиків, мабуть, не буде. Тож відео затягнулося, просто про вносення, внесення добрив внесемо. Бажано, ну, зараз ми пошкодимо десь якісь бур'яни, а бажано десь через декілька днів внести б якийсь би паршивий хоча б фунгіцид, тому що зараз хвороби почнуть заходити ось, ось через ось ті пошкодження, де ми слідом трактора проїхали, де ми сошником пошкодили листочок. Це відкрита рана, і там почнуть збігатися всі зарази туди, в те місце, і він буде хворіти ще. Ну, хтось скаже, що я і так вирощую, я і так, я і не вносю добрива, я і не бризкаю фунгіцидами. Заради Бога, кожен вибирає свої, свій путь в житті, так сказати, свій шлях в житті. І на тому кожна людина різна. І кожна людина, я це, як сказати, приветствую, я, от бляха той кацапський. Коли людина має свою думку і може її відстояти, це добре. Як кажуть, в спорі рождається істина. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка. Все буде добре і в нас, і в Україні. Слава Україні!